Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім вітання, це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і ми маємо для вас чудову новину. У Вінниці пройде міжнародна виставка котів, на яку так довго чекали як дорослі, так і малі любителі котиків. Які породи пухнастиків можна буде на ній побачити, звідки до нас завітають учасники та учасниці, які сюрпризи чекатимуть на відвідувачів, відповіді на ці та інші запитання отримаємо сьогодні від нашої гості, фелінологині, власниці розплідника породи котів Мейн-кун Ірини Коваленко. Вітаю, пані Ірино, у нашому колі.
Добр... Доброго ранку.
Ви прийшли не одна. Хто сьогодні разом із вами?
Ось з нами сьогодні красень, його звати Абенакі.
Так.
Це хлопчик породи мейн-кун, вік шість років.
Угу. Шість років. Одразу хочеться запитати, яка його вага, його розміри.
Його вага близько десяти кілограмів. Це досить величкий хлопчик породи мейн-кун.
А найбільша там вага на цих котиків?
По стандарту породи розмір мейн-куна хлопчика від дев'яти до дванадцяти кілограмів, то є норма. Дівчинка приблизно від п'яти з половиною до семи з половиною кілограмів.
Угу. Ви так все багато знаєте про мейн-кунів, а взагалі хто такий фелінолог, фелінологиня? Я знаю філолог, а це фелінолог.
Фелінолог – це спеціаліст, який е, знає е, і займається котиками, знає все про їхню фізіологію, про їхнє здоров'я, про ге-, е, генетику та всі особливості е, життя та здоров'я котиків.
Ви про мейн-кунів точно знаєте усе. Скільки років ви вже займаєтесь саме цією породою?
десять років буде влітку.
Маєте багато випускників?
Близько трьохсот уже за десять років.
І е, ми з вами трішки спілкувалися перед початком і казали, що вони є майже в усіх країнах світу. Це правда?
Е, так. Ну, поки що немає в Японії, а так, ну, майже у всіх країнах світу вже є мої випускники.
Нічого собі, це така справжня гордість. Чому мейн-куни?
Так.
Чому така любов до них?
М, тому що вони, напевно, найвеличніші із котів, ця порода.
Угу, це правда.
Вони дуже е, орієнтовані на людей, вони дуже, м, дуже високий рівень інтелекту.
Mm, чого собі, дуже, дуже, дуже це звучить просто супер. І навіть на нього дивишся, знаєте, він в очі заглядає таким розумним поглядом, ніби запитує, ну що, як такий поважний пан.
Так, ми такі.
Да. Скажіть, будь ласка, взагалі історія походження цієї породи. Ми вже так переключилися на, на мейн-кунів.
Мейн-куни аборигени. Вони, це порода, яка з'явилася природнім шляхом, її не виводили селекціонери. З'явилася ця порода вперше зафіксована у штаті Мейн, і назву свою вона отримала від величезного пухнастого хвоста, схожого на єнота. Єнот у нас ракун, як ми знаємо, тому е, мейн-кун отримав свою назву з двох половинок: штат Мейн і хвостик єнота, мейн-кун.
Єнот зі штату Мен виходить, так?
Так, єнотовидний кіт.
Угу. Єнотовидний, знаю, єнотовидна собака, тут єнотовидний кіт.
Так. Ну, це умовна така назва.
Це умовна така назва, але дуже-дуже це е, все цікаво. Е, що люблять е, такі котики? Ну, е, маю на увазі їжа, яка для них потрібна якась спеціальна, бо вони таких внушительних розмірів, дуже такі поважні.
Мейн-куни – це хижаки.
Угу.
І вони, в принципі, їм необхідно м'ясо, сире м'ясо є основою їхнього харчування, і додатково сухий корм завжди у наявності, щоб він міг перекусити тоді, коли йому хочеться.
Угу. Тобто в нього їжа завжди є в мисочці.
Так, вони не переїдають, вони дуже врівноважені такі котики в усьому, і в харчуванні теж.
Угу. От це дуже так важливо, бо хтось може так споглядати, нічого собі такий великий, певно, дуже багато їсть. А насправді,
Насправді ні, насправді, ну, може трошечки більше, ніж звичайний котик. Наша норма шістдесят-вісімдесят грамів сухого корма на добу і приблизно стільки ж м'яска. Ну і, можливо, там ще кисломолочку, ми творожочок, йогуртик ми любимо, да, ми такі баловані.
ще дуже любить, коли, певно, ви його так чухаєте, бо він прямо релаксує, сидить, таке задоволення відчуває.
А це, щоб його відволікти від того, що тут багато всього цікавого, то я його...
Нові запахи є, так?
Угу, угу.
Але, бачите, вам вдається, <laughs> вам вдається. І ще він а, буде на виставці, яка у Вінниці пройде.
Так, так, ми будемо обов'язково, можна буде побачити його прийти.
Взагалі, як котики переносять от виставки, бо багато людей, всі цікавляться, всі дивляться, хтось хоче погладити. А можна, до речі, гладити?
М, можна. Ну, в більшості випадків, якщо багато котиків, то просимо продезінфікувати ручки перед тим, як гладити котиків.
Угу. От я помила, можна мені погладити?
Можна.
А ну, якщо... А де, а де правильно гладити котика?
Де хочете.
<laughs>
Він не страшний, він просто великий.
А який він м'ягенький.
Дуже приємний, дуже приємний.
Дуже приємні відчуття, нереально приємні. Ну, просто максимум, максимум задоволення. Знаєш, що це не перша точно виставка в його житті, так? На яких же виставках ви були? От у нас, наприклад, є світлина, але це не, не сьогоднішній наш гість.
Ні, це не сьогоднішній.
Ну, але також мейн-кун, тобто вони бувають різних кольорів.
Так, так, дуже, дуже широка кольорова гама. А, від...
Ось, це хто? <laughs>
А, це ми, це Абенакі. Так, з нагородами.
Абенакі, так, з нагородами, так? А це хто?
Це дівчинка Марфуша.
Бачите, які різно, в смислі різнокольорові, такі відтінки навіть їхні забарвлення.
Так,
Ну, і це нагороди.
так.
Нагороди. Скільки у вас цих нагород, пані Ірино?
Дуже багато. Більше сотні у нас кубків, більше ста нагород, дуже багато виставок, на яких ми приймали участь.
Наприклад, Абенакі, він має титул Гранд Інтерчемпіона, великий міжнародний чемпіон. На цій виставці, ось, до речі, буде виставка у Вінниці у ці вихідні, і ми будемо закривати титул, відкривати, вірніше, титул чемпіона Європи, щоб далі уже закривати його на європейських виставках.
Угу. Ми ще про виставку детальніше поговоримо, так?
Угу.
Але цікаво, от, якщо повернутися до нашого вусатого гостя, так? Але знаю, це, це невірна така назва вуса, коти не, це не вуса, да, що вони мають?
Вібріси.
Вібріси. Для чого котам вібріси? Чимось зацікавився він?
Вони ними відчувають, ну, у них як антенки.
Угу. Тобто він зараз таки налаштований на сто один і вісім еф ем, <laughs> антенки, він з нами разом на ефірі.
Так.
Ну, приємно дуже. Як доглядати за цими котиками? Така е, зовнішність шикарна. Тут потрібен частий грумінг.
А в повсякденному житті ні, достатньо просто прочісувати і гарне харчування. Це запорука гарного вигляду і гарної шерсті. Грумінг у нас обов'язково йде перед виставками, перед поїздками.
Угу, угу,
Так, ми тоді вже особливу увагу приділяємо шерсті.
угу. Перед виставками, тобто така етап підготовки – це сходити до перукаря котячого.
Ну, у нас вдома грумінг. Можна сходити у грумінг-салон, але все-таки вдома йому комфортніше.
Угу. Ви самостійно це робите, так?
Так, я це роблю самостійно.
Угу, зрозуміло. Щодо того, чи можна такого котика в родину з маленькими дітьми? Можливо, є таке запитання, от особливості його характеру, я про це. Чи він не серйозний такий, не м, суворий котик, вид в нього дуже поважний? Чи радите ви?
В... От вони, знаєте, як великі собаки, так і великі коти. Вони добряки. І вони дуже орієнтовані на людей, дуже позитивні.
Угу, це видно.
Дуже часто побутує така думка навіть, що у мейнкунів відсутній ген агресії.
Угу.
Генетично це не доведено, це ніхто не перевіряв, але насправді вони дуже рідко, край, край рідко зустрічаються, щоб вони були агресивні. Дуже орієнтовані на людей, дуже багато часу проводять з людьми. От є багато моїх випускників, яких вдома називають шнурок. Він завжди просто поруч господаря.
Угу.
Куди господар, туди і котик. Куди господар, то він завжди тримає господаря у полі зору. З маленькими дітками дуже гарно ладять і дуже часто е, беруть маленьких кошенят мейнкунів саме у сім'ю, де підростає маленька дитина, щоб вони дорослішали разом, щоб дитятко привчалося до, до догляду ще за кимось, щоб дитя привикало відчувати цю емпатію, вчилося жаліти, турбуватись, піклуватись і приділяти увагу ще комусь. Це дуже є важливо насправді.
Угу. Це важливо, і діти дуже люблять великих котиків.
Певно, такі враження, от коли приходять на виставку маленькі відвідувачі, то, певно, вражені саме від мейн-кунів, від їхніх розмірів, правда?
Так, так, саме більше вражає розмір.
Розмір, який він великий, так?
Ну, так, а тому що не всі ж бачили котиків такого розміру, і для них це трошечки, ну, якби вражаюче дуже.
<laughs> Угу, це ніби, знаєте, як рись, чи пума, чи тигр такий трошки в мініатюрі.
Так.
Угу. Ну, зрозуміло, чому у вас така любов любовна саме до мейн-кунів.
Ну, вони дуже віддані, вони такі душевні, їх не можна, мені здається, їх не можна не любити просто.
Угу. Це правда, ми його вже полюбили. Якщо повернутися до виставки, яка проходитиме чотирнадцятого і п'ятнадцятого грудня, в суботу, в неділю, це міжнародна виставка котів, і вже якийсь час виставок не було у Вінниці.
Угу, так.
Чому знову вирішили організувати і хто організовує цю виставку?
Організатором виставки є Вінницький клуб любителів котів «Кет». Це наш клуб, у якому ми зареєстровані. А виставок дійсно дуже давно не було, з початку війни. Це перша виставка. Але ми, по-перше, дуже хочемо, а по-друге, ми змушені час від часу їх проводити, тому що для того, щоб котики не втрачали своє право якби до племінної роботи, до племінної кар'єри, вони мусять обов'язково проходити час від часу племенний смотр, які експерти наші судді проводять і дають дозвіл, що котик дійсно відповідає стандартам породи, що котик має стабільну психіку, підходить для племінної роботи.
Угу. Угу.
І, ну, це є змагання свого роду, ми змагаємося за титул кращого.
Угу.
Кожен хоче бути найкращим.
Це правда. Тобто для відвідувачів це, можна сказати, такі враження, емоції, побачити котиків, там, скільки порід, а для учасників це змагання.
Так, для учасників це змагання, а відвідувачі можуть отримати дуже багато позитивних емоцій, для себе дізнатись дуже багато нового, бо для них це шоу, дуже цікаве шоу, дуже цікаво.
Угу. Це шоу.
Все робиться для того, все робиться для того, щоб зацікавити, щоб проведений час був таким дуже позитивним на виставці.
Хочу гратися. Угу. Так воно і є, певно, емоції завжди з головою. Ви взагалі учасниця багатьох <laughs> з вашими вихованцями, багатьох виставок, і нещодавно також за кордону повернулися, правда?
Так, ми були на всесвітній виставці у Німеччині, у Франкфурт-на-Майні. Я їздила не з Абенакі, я возила молодого хлопчика. Перший раз у нас був виїзд до Європи, нам потрібно було його показати. Але чудово, дуже гарно, ми були номіновані на Бест. На виставці було близько чотирьохсот п'ятдесяти учасників, це дуже велика виставка.
Нічого собі, да.
От, ми дуже достойно виступили. Для першого разу, для дебюту то було супер.
Угу. Як котики дорогу переносять? Це ж за кордон?
Якщо найкраще вкластися в добу, тоді добре. Десь приблизно через добу його потрібно робити зупинку десь в готелі, його випускати, щоб він погуляв, щоб він міг спокійно сходити по своїм потребам, поїсточки, ножки розм'яти, тому що вони втомлюються, але їдуть дуже, ведуть себе, ну, достойно, скажімо так.
Угу, угу. Ну, це все як з дитиною. Треба зупинитися, погратися, погодувати, щоб в туалет сходив нормально, так?
Так.
І все тоді буде добре.
Обов'язково, так.
Якщо говорити про виставку, яка буде у Вінниці, вона також має статус міжнародної.
Угу.
Це дійсно так? Що це означає?
Так. Міжнародна виставка – це виставка, на якій присутні а, представники з різних країн і а, яка м, має статус міжнародної.
Угу. Скільки учасників, учасниць очікується? Це ж не лише котики, хлопчики, дівчатка теж беруть участь, чи тільки хлопчики?
А, біль... Всі, всі від кошенят, навіть починаючи від пометів літер, перший, найнижчий, якби іде, починаючи з наймолодших, це літери, далі йдуть котенятка, юніори і дорослі котики, кішечки, не має значення, можуть навіть приймати участь кастровані, стерилізовані, у них є свої класи, вони йдуть абсолютно окремо і також мають право на участь у шоу на рівні з нами, з всіма.
Всі. Угу. Угу. <clears throat> Дуже цікаво. Головне, щоб були документи, так, у котика?
А, так.
Угу. А які породи можна буде побачити у Вінниці? Ну, основні.
Основні, ну, скотіша.
Угу.
Скотіш страйти, скотіш фолди, мейнкуни обов'язково, регдоли, дуже красива, дуже вальяжна порода, сфінкси, девонрекси, екзоти.
Мейн-кун. Екзоти. Цікаво.
Так, не знаю, чи будуть перси, це досить рідкісна зараз порода, бенгали обов'язково будуть, орієнтали, сяма орієнтальна група буде.
Угу.
Ну, там буде на що подивитись. Курильські бобтейли будуть безхвості. М-м.
Нічого собі, це щось дійсно дуже цікаве, це правда.
Так.
Під час виставки можна буде лише подивитись на котиків, чи ще щось планується? От.
Можна подивитись, можна за нас буде проголосувати. Завжди є активне голосування, кожний відвідувач може вибрати, проголосувати за найкраще, вибрати на свій розсуд найкращого котика на виставці.
Угу. Це як гран-прі отримає потім цей котик, так?
Так, так, і цей котик потім отримує приз глядацьких симпатій.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, можна, якщо будуть бажаючі придбати кошенятко, також можна. Я думаю, що буде така можливість, тому що заводчики, коли виставляють кошеняток у класі кошенятка саме, то я думаю, що там зазвичай є кошенятка, яких можна, якими можна буде поцікавитись.
Угу. Угу. Тобто буде що робити. <laughs> На цій виставці ніхто не буде сумувати.
Я думаю, що ні.
Буде дуже цікаво. Запрошуємо усіх, так?
Кожний знайде для себе, так, кожний знайде.
Ну, от ми бачимо, ми розмовляємо, ніби нова обстановка, він так гарно сидить. Любить взагалі гратися. От ви взяли з собою іграшку на всяк випадок, да, щоб чимось його відволікти.
Ну, це якщо він буде дуже мегаактивний, щоб його трошечки зайняти чимось, так. Але він себе веде дуже достойно, тому Я його не розігрую, бо переживаю, що потім буде дуже активний.
А він гасає отак, як котики, бо він такий поважний, мені здається, він взагалі не бігає, тільки лежить гарно на дивані, як така деталь гарна інтер'єру. <laughs>
Ні, це не ті котики, які лежать на дивані.
Бачите, яке хибне враження.
Є, є саме диванні котики, от, наприклад, перси, вони більш флегмат...
Диванні котики?
Так, перси, вони, перси, екзоти, вони вважаються флегматичними котиками. А мейнкуни, вони дуже активні коти, і, в принципі, так, щоб він так довго сидів, то я вже сама трошечки йому дивуюся.
Йому подобається наша обстановка. Взагалі, як котики е, ведуть себе під час виставок? Там багато людей. От е, як вони поводяться? І, можливо, що треба робити, щоб вони гарно поводились?
Вони в більшості випадків ведуть себе гарно, а десь до обіду вони більш-менш активні, вони в палатках граються, вони ще так звертають увагу, роздивляються відвідувачів, до обіду вони вже втомлюються, і з обіду до години четвертої вони вже сплять.
Угу. Тобто краще приходити до обіду. Такий лайфхак для наших глядачів і слухачів, якщо
Так. До, до першої години, бо о першій годині зазвичай вони вже трішки зморилися, і десь до четвертої, п'ятої, шостої години вони просто всі сплять у палатках.
точно як діти.
І на вечір у них уже другий якби пік активності, вони прокидаються, так, і, і починають знову трошечки активничати.
Угу, або ввечері. Ага, запам'ятали собі. А з якої години буде виставка і до якої можна буде відвідати?
Початок, початок виставки, виставка буде два дні, субота, неділя, з десятої ранку і до двадцятої нуль нуль. Тобто увесь цей час можна в будь-який час приходити, увесь, на протязі усього часу будуть іти шоу, будуть іти конкурси, для відвідувачів конкурси, для діток ми зазвичай проводимо конкурси на виставках, щоб діткам було цікаво також.
Угу. Угу. Ну, це просто супер. А можна буде фотографувати котиків?
Можна.
Дозволяється, да? О, зараз всі люблять все фотографувати.
Фотографувати котиків можна.
Ви ж знаєте, на відео знімати раніше так не було, а зараз, ну як це не сфотографуватися із котиком, так?
Так.
Дякуємо вам за таку цікаву та муркотливу розмову. Сьогодні було дуже позитивно, дуже так приємно і, знаєте, напрочуд спокійно. От біля вас такий спокій відчувається.
Бачите, подякували, подякували, все, він пішов.
Він пішов, да?
<laughs> Так, все, дякую, до побачення.
Достатньо, да? Достатньо, я вже посидів. <laughs> До побачення. Нагадаю, що сьогодні <clears throat> з нами була фелінологиня Ірина, яка займається з таким чудовим котиком мейн-кун, має розплідник мейн-кунів у Вінниці. Отже, чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня, тобто у суботу та у неділю, у Плаза парку Вінниці пройде міжнародна виставка котів, на яку запрошуються всі любителі пухнастиків. Приходьте усією родиною, відчуйте справжнє тепло і затишок. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена, теплих і затишних вам днів.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.